Знаєш, тут треба було.
Хештег подорожуємо Україною. На зараз були Кам'янець-Подільський, Хотин, Ліза, як видно з відео, Чернівці і я. Ну, і, звісно, дощ, куди ж без нього. Дійсно, найбільша така пам'ятка міста — це рахується фортеця. Блін, мені так стало цікаво, як ці жінки туди вибралися, вирішила спробувати. Це не було настільки легко, тому що я не сильно хотіла заляпати штани, ну, не вийшло.
Це було важко. Фух. А видно замок? І мене видно.
Можна перевірити, що мене було видно. Блін, вид з фортеці — це просто вау. А всередині багато входів було закрито, тобто доступна лише маленька її частинка для огляду туристам, тому що насправді не сильно зайшло, але звідтіля просто вау, особливо в, в тумані, типу.
Мощно. Ми дійшли до фіналу через всю туристи, рюкзак і зонтик.
<laughs> Блін, справді туристи, вперше, у мене перший день в карману рюкзака був кефір, на другий день вже пиво, нормально так змінила. А це так нас з Лізою швидко розвів чоловік на ім'я Ілля на екскурсію в Хотин. Ми чисто йшли до Кам'янця-Подільської фортеці, він такий підійшов, дівчата, є така темка. Ну, словом, ми поїхали, але надзвичайно задоволені, там дуже сподобалося. Ще й дощ, типу, трохи зменшився і, блін, гарно. Особливо сподобалося не так в середині, тому що, ну, знову ж таки, маленька площа, хоча досить таки симпатично там, а саме ззовні, тобто річка Дністер і ці штучно створені пагорби, як нам сказав Ілля. О, це, до речі, мій стиль. То, точніше, от я от реально люблю чоловічі кармани. Це ж мощ, це просто мощ. Я не розумію прикол жіночих карманів. А тоді, коли ми вийшли, з Лізою трохи розгубилася, і коли вона знайшла, мене фоткав цей чоловік, його звати Валентин. Втім, пізніше нас зробив круті знімки разом. І Валентин сказав, що це він туди їздить, сюди, в, сюди, туди, блін, в Хотин, коли, типу, для нього це місце сили якоїсь.
Це нам е, якась добра жінка з машини е, сказала, спитала дівчатка, це не ви загубили зонтик? Дуже мила жінка була. Марафон!
На наступний ранок ми вже з Лізар поїхали в Чернівці. Блін, такий парк цікавий, але знаєте, мене він не зацікавив. Це, напевно, називається дорослішання.
Секундочки. Добре.
Вирішила розм'яти руку, ну тоді аж реально стало легше. Тільки, тільки це вже другий сет, тому що Ліза випадково замість відео нажала е, фото. А це в Чернівцях є такий музей кав'ярня. Так, кав'ярня. Ну, в принципі, він такий прикольний був. Кава як кава. Знаєте, дуже круто мати друга, який тебе просто постійно фоткає. Ну, типу, не тільки тебе, а в природі, типу, фоткає все підряд. Я чисто там камеру там раз в півроку витягла, а решта чисто Ліза все знімала, тому в мене чисто відоси і фоточки завдяки їй. Дякую.
Я їм так. Руками. <laughs> Окей, їм вилкою просто.
Дорога з Кам'янця до Чернівців займає годин дві автобусом. Насправді загальне враження від Чернівців і мені, і в Лізи питали, також сподобалось більше. Я думаю, що дуже сильно вагомий фактор був, була погода, тому що в Чернівцях я вже ходила в шортах, а в Кам'янці був, прям була злива і ну реально плинуло. А ще я думаю, що одна така з причин відвідати Чернівці – це просто їхній надзвичайно красивий, гарний університет. Просто вау, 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 десять з десяти. Дуже сильно сподобалось. Просто я така ходила з відкритим ротом, Ліза все фоткала. Ще раз дякую за фоточки. Це вже чисто третє відео, що ви зрозуміли, як там гарно, хоча, ну, логічно, що відео взагалі не передає. А ще там є Чернівецький дендрологічний парк загального державного значення. Я навіть собі виписала, щоб не забутись. І там, коли гуляла, уявіть, я Гаррі Поттера дивилася років сімнадцять, і там, по-моєму, якщо не помиляюся, Дамблдор. І це дуже схоже на його нору. І просто подивіться на мої емоції. Мені так сподобалось, прям дуже сподобалось. А тоді ми пішли їсти вареники, а ще там були гриби, тобто грибний соус, а я обожнюю гриби. Це були, блін, давно так смачно не їла. Загальне враження від Чернівців таке, що це маленьке, але реально гарне, симпатичне містечко. До речі, дуже прикольний вайб пацанів, хлопців. Але треба за ним набагато краще доглядати. Так. На цьому на все. Дякую за перегляд.